У сьогоднішньому випуску програми ви познайомитеся з Василем Мельничуком із міста Ковель. У 32 роки життя чоловіка кардинально змінилося через нещасний випадок. Сьогодні Василеві 64 роки, з яких 32 він перебуває на візку. Чоловік обмежений в русі, але не в дусі. Звідки він черпає сили для життя? Про це просто зараз. Василь Володимирович, я вітаю вас і дуже рада зустрічі з вами і тому, що можу почути історію вашого життя.
Дякую. Дякую, що запросили мене.
Зйомку ми з вами здійснюємо у такому символічному місці, у місті Ковелі, у християнському відпочинку під назвою «Єдність» для людей з обмеженими можливостями. І я знаю, вже впродовж багатьох років ви є активним не тільки учасником, але й безпосереднім працівником, волонтером, так, от саме всього цього благоустрою, що є у цьому відпочинку. Але все ж таки до 32 років ваше життя було зовсім іншим. Ви не були на візку, ви пересувалися власними ногами. Скажіть, що з вами сталося у 32 роки, що ви почали пересуватися на візку?
Так, доля мене змінила, звичайно, тому що кожна людина не знає, коли що може статися з нею. Сам проходив різні дороги, тяжкі, легкі, відслужив армію, закінчив училище, працював в будинку культури Щорса, в даний час Просвіта. Виступали в ансамблі «Лісова пісня», пісню танцю. Багато поїздили за кордоном, ВДНХ Київ, ВДНХ Москва, Сонячні кларнети Львів.
У вас таке було активне культурне життя, така естетика, так?
Так, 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 звичайно, тому що самодіяльність є самодіяльність. Зацікавлення було отримати заслужений ансамбль пісні танцю. І був такий з'єднаний колектив, чоловік 60, будемо казати. От. Відбиралися поїздки Хто більше ходить за кордон всі за цього. От. Ніхто не отримував ніяких коштів за це. Самодіяльність є самодіяльність. І так вийшло, що в один з днів перед містом Ковеля була генеральна репетиція. Після генеральної репетиції пішли купатися в річку, річка Турія. І просто-напросто були неправильні слова в мене. От, сказано, ну йдемо останній раз пригнемо і підемо на репетицію.
В цей самий день, саме перед вашим стрибком у воду, вами було сказано такі слова, яким ви, я думаю, на той момент не придали великого значення.
Так. Ну, це вже я пізніше зрозумів, що, як кажуть, язик наш ворог. Тобто, що людина скаже, воно майже збувається. Ніхто нічого не думав. І дійсно, були мої товариші, пригнули, я сказав, а ну покажи, яка глибина. Ну, показали. Метр було, ну я думав, так, чуть-чуть пірнув, руки склав, я кажу, щучкою, тому що і плавати міг, і ниряти міг. А так вийшло, що пірнув і ноги були закинуті дуже, і зламав. Відкриваю очі, дивлюся дно, і такий удар великий, хрум, і зламалася шия. Я не знав в той час, що таке було. Почав кричати під водою, спасіть. Ніхто нічого не міг допомогти в той час. І не знаю, як воно буде. І набравши в рот води, вже лежав довго-довго під водою. Бачу, хтось за волосся тягне. Хлопчик, я хотів обняти руками, руки не розгинаються. І пустив він мене, пустив, і я почав знов пити воду, пити воду з такими подумками, щоб мене під той помост не потягнуло, в той очерет не затягнув, бо мене не знайдуть. А хлопчина той сказав, каже, там ваш дядя топиться. А мої друзі, о, ні, ні, той дядя довго може під водою бути, тому що вів здоровий спосіб життя.
Ніхто навіть не міг, напевно, й подумати, що може відбутися така подія.
А коли вже мене дійсно дістали з тієї води, були якраз рятівники, спасателі, відкачали мене, бо був синій, зелений спочатку. Я нічого не пам'ятав. Операцію робили мені з 12:30 ночі ранку до 4. І, слава Богу, давали один шанс, але вижив, почав займатися просто вдома. Нікого не хотів бачити, так як я керівник і ансамблю, будемо казати, хореограф. А тут така сталася ситуація, і в лежачому положенні стіснявся, просто стіснявся.
А як щодо вашого сердечного стану, щодо ваших думок, от з вами сталася непередбачувана подія, яка змінила ваше життя, стало до і стало після. Що ви тоді думали, з якими думками жили, відчували що?
Ну так. Це було дуже тяжко перебороти, тому що сидячи вже в візку і Вести такий самий спосіб життя, так я бачив, так як всі роблять на ногах, нібито там компанії, свята, ну, збиралися в мене, наприклад, в квартирі, тому що вже я не міг пересовуватися там на перший, другий, третій поверх, п'ятий. От, і збиралися в мене мої друзі, спілкування. Але такий момент наступив, що дійсно я пізнав Бога. Я пізнав Бога через молоденьких братів, сестер, які підходили до мене, пропонували пізнати Ісуса Христа. Так, ну, я не знав, що це таке, як воно дійсно правильне. Але коли сказали, що збирається така конфесія, такі віруючі в будинку культури, в Щорса, і я просто зібрався і поїхав, ну, побачити, що це там дійсно. І коли я приїхав, я побачив знову священника. І коли вже в кінці призивалися до покаяння, от, підніміть руки, хто зрозумів слово, ви не йдіть в цей будинок, в цю церкву, ви просто прийдіть до Бога, покайтеся, майте спасіння. Хто бажає, ну, підняли три чоловіки руки, вийшли, о, ці чоловіки сильні хлопці, вони покаялися, вони грішили, помолимося за них. А тут я піднімаю руку, рука не йде ні права, ні ліва, сльози котяться.
А чому? Сльози котяться, ви кажете, а руки не підіймаються?
І хочу підняти, покаятися, щоб підійшли, побачили, що я хочу. Не йде в мене, не йшло. І коли вони помолилися за них, і ще було там такі сказані слова цим священником, що от ви як свічка, ви повинні горіти, і вас будуть бачити добрі справи. І ніколи ту свічку не треба накривати зверху. Зрозумійте, у вас буде вже зовсім інше життя з Ісусом. Каже, розумійте, і мене сиділи біля мене медики мої, ну, я їх викладав танці, будемо казати. І каже, що вам погано, Василь Володимирович? Да ні, кажу, хочу покаятися, але не можу. Чому? Не можу руки піднімати. Тож піднімайте, та не піднімається. І коли після цих слів мені таке було сказано, моя рука полетіла вверх, сльози, кажу, такі радості. І до мене підійшли, почали молитися. Покаявшись, цю саму Біблію, яка у мене знаходилася 10 років, бо мені принесли її в лікарню, 10 років я її не міг читати. Починав, оставив.
Після того моменту, як ви вже стрибнули у воду, вже тоді перестали ходити, так? Після того моменту у вас опинилась Біблія, але ви її 10 років не відкривали.
Відкривав, не міг читати, не йшло у мене зовсім нічого.
Ви не розуміли?
Не розумів. Я не розумів, що там пишеться. Нібито все читаєш, все розумієш, а зрозуміти оцю суть слова, що воно несеться, що до чого. Ну, створив Бог те, створив Бог те, ну, не думаючи, читав це. Але коли покаявся, я її почав ночами читати. Ночами до 3 годин, до 4. Ну, бо тому якось було тяжко, сидячи на візкові, лежачи в ліжку, нема дуже досталь часу.
І мені вона відкрилася. Я її почав читати, почав підкреслювати. Ставив, скільки Новий Завіт прочитав, скільки старий, скільки окремо те, те. Тобто в мене вона списана, переписана, перечитана.
Розкажіть нашим глядачам, чому Біблія після покаяння стала такою близькою, такою рідною книгою? Чому ви почали її розуміти і до такої пізньої ночі читати?
Ну, будемо казати, покаявся я 30 серпня, от, а через рік от, і був хрещений Духом Святим. Я про це зовсім нічого не знав, але коли я ходив вже на зібрання, пізнавав це, навчали мене, я почав розуміти, і оцей Дух Святий підводив мене до такого, що я багато що сам почав розуміти в цій книжці, що написано, як воно, робив, ну, як кажуть, зрівняння там з однієї книжки, з другої, старий заповіт, новий, багато що почав розуміти. Тобто відкривалося через силу Духа Святого. Оцей Дух Святий, яким я і живу зараз, чуть-чуть запитую його, так, так, або в крайньому разі питаю: Ісус, а ти робив би це чи це? Тобто, наприклад, от є такі друзів, які: о, давай вип'ємо, давай покуримо. Та. А я кажу: Ісус, а ти курив би? Чи ти курив би, чи ти там випивав би, чи ні? Я зразу кажу, якщо щось так, візьми Біблію в одну руку. Якщо ти береш стакан, друга хоче випити, бери другу Біблію. Ні, зубами, бери ще третю Біблію. Тобто, це все я почав розуміти, що не загрязняй храм Духа Святого. Я розумів, що наше тіло, яке в нас написано в Слові Божому, і війду в вас, і буду вашим помічником, наставником, так як Ісус сказав. Не залишу я вас сиротами, а дам вам помічника, чекайте.
Василю Івановичу, спілкуючись з вами, я не знаю, як наші глядачі, я сподіваюся, що вони також це бачать. У вас такий приємний погляд. Ви знаєте, ви сповнені таким змістом життя, і незважаючи на те, що ви на інвалідному візку, ви обмежені в русі, так? Але ви живі. Ваше серце наповнене радістю, тому що, я думаю, ви зустрічали таких людей, і я, коли маючи руки й ноги, маючи достаток, але, на жаль, ці люди є нещасними, вони не мають змісту життя. Що ви могли б нашим глядачам порадити, які сьогодні проходять такі, знаєте, знедолені ситуації, труднощі, і вони кажуть, ну чому я? От чому я маю так страждати? Для чого? Де щастя те? Де його шукати?
І дійсно ви сказали такі слова, що здорові люди, маючи якісь маленькі проблеми, вони починають стогнати. Їм так щось не те, і те щось не те. Хтось винуватий в цьому житті.
Але в мене є інші слова, що унилий дух сушить кості. От я стараюся бути, ну, на позитиві. Були такі сказані слова, чому я, Боже, ти дав і посадив мене на візок? Чому? Я почав неправильні ці слова говорити. Я зрозумів, треба говорити, для чого ти мене використовуєш? Що ти хочеш цим зробити для мене, чи для себе, чи для інших? І я цим почав, ну, натхненно нібито допомагати, тому що скільки того нашого життя? Скільки того нашого життя? І я говорив, що такий девіз, що краще померти в дорозі, роблячи комусь добру справу.